Канал Казки Язика та хвеська. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо, з жінками, тільки що почує, зараз уже і задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, а це тільки вам. І почала. А кума почула та другий комі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба знати нікому. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна була б жінка та хвеська. Та всім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, то все своїм довгим язиком розплеще, просто хоч нічого та їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, ніщо не допомагає. От раз поїхав Петро горати та й вигорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думає він. Як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав, бідолаха та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а, вертаючись з базару, повернув до річки та й витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця вкинув у вершу. Тоді рибу ту віднізу ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, от він і каже їй Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приховалася там риба, то позбираємо. А Хвеська каже Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таке буває у лісі риба? «А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми і не збираємо риби, а сходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли так. То під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже. А що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. Зроду віку такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лише до річки, чи не піймався часом заяць у ятір або у вершу. Тю, на тебе, чоловіче, що ти не здурів, каже хвеська. Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились? Та не видано, хоч отже, та й риби в лісі не бачила, а є же, ходім лиш. каже він. Пішли, виходить на узлісся, аж стоїть груша, та на ній публіки врясно, аж віти гнуться, хвеська й кричить Чоловіче, чоловіче, ти бачиш бублики на груші. Та бачу, каже чоловік. То що? Хіба ж такі бублики ростуть на груші? Ну, звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла, та й зачепила ліс. Оце й зостали з бублики. Ну, може, чоловіче струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ячір, та нема нічого. Витягає другий, нема. Тоді тягне в вершу. Аж у ній Заєць. Ох ти ж моя ненько! аж скрикнула Хвеська. Заяць у верші. Зроду віку такого не бачила. То що що не бачила? каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. А то позабирали все те та й пішли. Приходять додому, а жінка й почала. І що то чоловіче за день такий, зродовіку такого не бачила. Риба в лісі, зайцю в верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. Ось що диво, я сьогодні гроші знайшов. Та ну, і бо знайшов. А де ж вони чоловіче? Та ось, витягають і гроші. От тепер же чоловіче будемо ми багаті. Та будемо, каже чоловік. Та не дуже, бо як економ довідається, то зараз відніме. От, каже жінка, а як же він довідається? Я нікому не скажу. Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не каже, нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідаються, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак От Петро каже, жартуючи, а Хвеська добре, каже, нікому в світі не скажу. А то вже надвечір чути галас. Гомін на селі. Чоловіче, а що це таке? Хвеська питається. Я піду та подивлюсь. Одне не дивись та не слухай поганого. Каже Петро, а Хвеська та ну Петрику, голубчику ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік. Наш пан економ та вкрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, та вже й кортить їй. Ой, лишенько, побіжу я до комимеланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. Одне ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа, він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, і мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото терпить вона і не каже нічого про ті гроші день чи два. А далі таки не втерпіла. Як таки про своє щастя та не розказати? Побігла до куми Миланки, прибігла. Добрий день, сказала і сіла. Сидить, хочеться сказати, та боїться, а далі. О, гори на світі убогому, хоч би й нам, хотіла справити собі нові чоботи так святу, так нема за що, а кума Меланка й собі. Ну, що правда, то правда, кумасю, Та я ж кажу, а хвеська не дає їй доказати, та зараз своє. Ну, та, може, скоро і не будемо в Богі?» Як то так? питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказати!» Та кажіть, покажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казати, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно що стіна, каже кума Меланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я тільки вам, та глядіть же нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеска з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріски. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріска пішла до куми Марини, а в неї вже її кума Явдоха, то так, що вже її бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось зі сквеською і добре таки на неї нагримав. А вона тоді Стривай же, такий сякий, коли так? і побігла. І вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не побив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два про минуло кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз, як мокрим рядно. Кажи такий сякий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму. То вона чого й на світі нема, наплете. А так чи не так? каже економ, Покликать сюди жінку. Ото зараз путую хвеску, приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже. Паночку, знайшов. А що? питається тоді економ у Петра. Бачиш? Та що ж? каже той. Вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс приткнувся, та ми ходили в ліс по рибу та під кожен кущем рибу збирали. А що далі, скажеш? питається Петро. Еге, що? Тепер уже не отбрешешся, саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і боблейна хмара йшла, і в лісі бублики в мене трусили, і у вершу заяць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли і як? Саме тоді, як увечері у вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене по селу водили? питається економ. Ну, коли ж, вибачайте, пане, коли вже ви питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана вкрали. Як крикнеш, економ? Ах ти, така сяка. Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хлосту, щоб козна що не базікала. Тут Петро заступився та почав просити, що його жінка не сповна розуму, а то економ подумав, подумав. Не і справді дурна. Взяв та й пустив. От йдуть вони вдвох хвеська з Петром. Він собі сміється в вуса, а вона й носа похнюпила. Розщовпала, що вклепалась. Прийшли додому, а вона вплач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком. То нічого й не буде, а тепер не серце, та давай помиримося. Ото й помирились, а Хвеска бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.